Вітаю, друзі! Вітаю, друже!
Доброго дня всім.
Вітаю в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу «Міфи і дійсність». Ви знаєте, друзі, ми вибачаємось з паном Юрієм. Хотілося б, ми розмовляли, якось зробити це в один час, да? От, в конкретний день, але ж як це побудувати? Навіть не тільки того, що ти, друже, і чергуєш, я їжджу по прикордонню, а й навіть з точки зору цього світла важко спланувати. Да? Ми ж не можемо спрогнозувати, коли воно буде.
Повний крах планової економіки.
Повний крах, да. От. Да, друзі, вітаємо вас. От. Але ми обіцяємо бути частіше з вами. От, тим більше тут є певні думки. Але давайте почнемо з класичного. Що, друже, ти вважаєш таке найбільш важливе за ці часи?
Ну, зрозуміло, що це корупційні скандали, які зараз буквально потрясли нашу владу. І від, відлуння досягло і Сум, і сумського губернатора, ну, голову військово-цивільної адміністрації відставили. От, ну і зрозуміло, ще п'ять таких самих голів, і заступник міністра, і я думаю, що це і заступником не обійдеться міністром оборони, і кілька ж процесів заступник генерального прокурора, і заступник головної фракції. Коротше кажучи, раптом вибухнуло, раптом вибухнуло те, що там дрімало і накопичувалося незаконне збагачення, корупційні дії і таке інше. Оце сьогодні головна, на жаль, тема. Навіть відтіснила собою події на фронті.
Ну да, і необхідність все-таки готуватися до відсічі.
Так, тому що, так, тому що одні воюють, а виявилося, що інші в цей час ем, не просто хочуть заробити на постачанні в армії харчів.
Ну, це взагалі цинічно.
Так, це, ну, у нас з тобою є, у нас з тобою є спільний приятель, який якраз, ну, в певний час, ну, це ще до цих всіх військових подій, але в житті своєму працював в медицині, потім після медицини працював фірмою, займався забезпеченням оцими опт, оптовим постачанням в армію.
Оце перевищення, да.
От я його спитав його думку, він каже, ну, зрозумій, п'ять копійочок, п'ять копійочок на кілограмі м'яса. А скільки це, коли одна лише база споживає м'ясо десять, військова база споживає десять тонн у день?
От. А ці взагалі втратили.
Ну, ну, безперечно, там кратно збільшили.
Взагалі втратили. Взагалі втратили будь-які, там нема ніяких гальм, нема, нема взагалі ніяких. Причому, дивись, виявилося ще ж і певна інституціональна підготовка до такої речі. Вони ж позакривали всю цю інформацію, вони поскасовували е, тендерні механізми. Ну, тобто, е,
Ну, війна ж, військовий стан надав таку можливість уходити, призупинили е, дію певних законів. Але ж це не значить, що...
так, ну, ну ціни, ну навіщо ж, і що, цін ворог не знає які.
Ну, абсолютно.
<laughs> Вони ж то закрили тільки від нас цю інформацію. От.
Безперечно. От.
Ну, тому, ну і реєстри так само, реєстри так само. Да. Якраз е, війна як ніколи повинна проявляти. І,
Але кроки по виявленню корупційних цих дій, по правовій оцінці і притягненню до відповідальності – це, ну, правильні кроки, от, е, я вважаю. Але щоб же ж не було, знаєш, віддали на заклання дрібних корупціонерів, е, е, закривши очі на більш е, потужних. Пам'ятаєш, ми ж з тобою якось казали про, е, якщо взяти нашу маленьку Сумщину, про цю Харківську, де на п'ять сантиметрів збільшили дорогу і витратили п'ять мільйонів доларів. сто сорок мільйонів. І ніхто ж не займався. Ми тоді ще піднімали це питання, але ж це було до війни, і тоді, так би мовити, так гостро це не стояло. От, але ж,
ну, так, ну я сподіваюся, що тут, бачиш, е, унікальність ситуації полягає в тому, що гроші на це дають закордонні наші партнери, і вони вимагають,
да, і, і вони вимагають все ж таки, і це позитивний момент.
так, і причому вимоги навіть більші, ніж вони вимагають цього в себе. <laughs> Тому я сподіваюся, що все-таки невідворотною буде відповідальність по кожному із цих фактів.
Але і військові, і ваші хлопці ж уже, і ви ж уже не дасте. От, е,
Ну, я тобі скажу, от у нас проходять же ж між блокпостами, конкретно наше формування ще бере участь спільно із правоохоронцями, з поліцією, патрулює місто і опікується так званими пунктами незламності, здійснює там чергування. Ну, в середовищі правоохоронців взагалі якийсь, ну, просто шок від оцього корупційного скандалу, там просто шок. Кажуть, ну як це може бути? І ці люди нам забороняють колупатися в морі.
Ну,
Як це може бути? Люди, буквально це викликало шок.
ну, да, це тим, тим більше під час такої жахливої війни, і, да,
Так, одні ризикують життями, одні ризикують життями, другі набивають кишені. Це ж, ну, не... І якщо подивитись там на відповідальність, вона ж зовсім не відповідає важкості спричинених шкоди. Навіть, навіть той репутаційні збитки від цього в очах країн, які постачають нам зброю, дають можливість нам відстояти свою незалежність. Навіть ці репутаційні збитки вимагають нас жорсткішого покарання. А його ж нема. Колись воно було, да, хабарництво призводило і до смертної кари, і до великих термінів.
безперечно.
Ну, от. Але зараз, ну що таке там, читаєш відсторонення, невиконання рішення суду, відсторонення від посади на три роки, штраф якийсь. А потім все це виявляється, що людина отримає, отримує дозвіл на перетин кордону, і потім його десятиліттями шукають чи не шукають. А коли він вкрав такі гроші, то має можливість. Ну, це головна, звичайна річ, але вона заставляє задуматись на нас і над деякими інституціональними речами. Ну, та взагалі, яку ми країну хочемо бачити завтра.
О, друже, от, ось ти чудово, чудову тему підняв, і я от якраз хотів, от, і ми з тобою не раз про це розмовляли, от, і я, друзі, і хотів і вам сказати, і дуже ми чекаємо на зворотній зв'язок, і все ж таки ми з тобою, друже, пройшли, ну, я думаю, що, ну, не маленький шлях, от, маємо відповідні і досвіди життєві, і професійні, от, і юридичні, і я думаю, що саме на часі,
Головне, бачили все це на практиці.
а головне, бачили це на практиці, я думаю, що саме на часі зараз, незважаючи на те і на загрози, і на війну, і на те, що є загроза чергових вторгнень, і я думаю, що Сумщина буде готуватися і готується до цього.
<laughs> Все це на практиці. Так.
Але я думаю, на часі почати спілкуватися з громадою, з громадянським суспільством, з громадами, з людьми, а за яку країну ми ризикуємо, за яку країну наші хлопці і дівчата з Збройних сил, з територіальної оборони віддають інколи і життя. За яку, яку країну ми взагалі хочемо бачити після війни?
Ми ж з тобою вже пережили і пройшли, причому прожили в активній фазі. Ми були безпосередніми учасниками всіх майданів. Згадай, дев'яносто перший рік ми були на барикадах і брали штурмом обком.
Ліквідовували.
Нічого не змінилося. Помаранчева революція. Нічого не змінилося. Революція гідності, де ми були в перших рядах. А я сьогодні проходив якраз біля міліції, чогось згадав, як там зупиняв беркутівців. Думаю, нічого не змінилося. Ну невже після цієї жахливої війни ми не поміняємо країну і не побудуємо дійсно країну наших мрій? Так от, я думаю, що ти правильно сказав. Треба вже почати розмовляти, а якою має бути країна? Як треба її міняти? Які повинна закласти інституції, щоб те, про що ти спочатку казав, було взагалі неможливо? Як має працювати і взагалі як побудувати неупереджене судочинство? Ти ж знаєш, друже, от е, вчора е, чи позавчора е, рішенням суду е, мера Лебедіна відсторонили від обов'язків. Мер Лебедіна, ти ж знаєш, на фронті.
Так.
Що це? Що це за рішення суду? Причому суди перш...
І де, де, звідки це джерело влади взялося, якого ніхто не брав, яке взагалі на народі паразитує?
Так це апеляційний, друже. Суди першої інстанції не ризикнули таку дурню зробити. Тобто сумські. Це Харківський суд. Це друга інстанція. Харків. Він і був такий джерелом влади, як для Лебедіна, да?
Виявився джерелом влади для, для е, Лебединської громади. Як взагалі це, в які це ворота взагалі влазить?
Так от, я ж про це і кажу, що а яким чином, як має бути, відбутися судова реформа, щоб вона дала іншу якість судочинства? Як добитися неупереджене судочинство?
Ну, нам, е,
Яка має бути адміністративний устрій і адміністративна реформа?
так.
Тобі, як медику, дуже цікаво, я думаю, що нашим глядачам і слухачам почути, а яка має бути медична реформа, соціальна реформа, як добитися соціальної справедливості. Взагалі, яку країну ми хочемо мати? І що для цього треба робити з точки зору від виборів, від політичної системи до соціальної, економічних взаємовідносин. Я, да, багато.
Ну, багато є, багато є речей, які би необхідно було.
Я думаю, що треба, треба, треба почути, почути наших, да, наших глядачів і просто взяти теми і по темам по цим нам, як уже юристам, як фахівцям, як практикуючим юристам, бо ми ж, слава Богу, вже пройшли все,
Ще ходимо по судах. Сьогодні я був в судовому засіданні останній раз.
і, і по судах, і писали проекти законів, я навіть за них голосував і висував це саме. Ми ж розуміємо, як це має, але ж треба, щоб був зворотній зв'язок, щоб і люди ж долучались до цього, щоб вони ж свідомо обирали потім тих, хто буде дійсно змінювати країну.
Ну, так, це дуже важливо, дуже важливо, особливо такі от галузеві покращення, тому що, пам'ятаєш, нам Попередній президент розказував про сорок чи сорок три реформи.
А, о, да.
О, да. От, я не знаю, хто зараз міг би їх перелікувати і в чому вони взагалі полягають. Всі, оцей жупіл, от реформування, реформування, це загальне слово, за яким потім або взагалі нічого не, не стоїть, або є тільки якась, виникає якась така заплутаність в органах, посадах, законодавстві, із якою взагалі неможливо зробити якийсь нормальний висновок, хто і що зобов'язаний.
Дуже мало слів. Абсолютно, абсолютно вірно.
І це ж, до речі, ще ж нашаровується на суто лінгвістичну проблему.
О, абсолютно.
Як ми розуміємо ці речі, які написані.
І як воно викладено,
Так, коли, коли в законі, в законі написано, от я люблю цей приклад приводити, чотирнадцять статей Конституції починається з фрази «ніхто не може», «ніхто не може». Оце про що? От, от, це, да.
про, про яке ніхто,
Про кого? Хто це такий ніхто? Я не ніхто, і ти не ніхто. Я не знаю нікого ніхто, та ще й про те, що він чогось не може. От. Можливо, і формулювання такі, закон повинен все-таки бути імперативний, він повинен або забороняти конкретному колу осіб щось робити, або спонукати, вимагати, зобов'язувати конкретне коло осіб щось е, робити. А коли е, використаний е, страдательний залог, що прилади обліку встановлюються на розі будинку, вони самі встановлюються. На кого покладає це обов'язок це проконтролювати, встановити, хто за це відповідає? Ні, ніхто не відповідає, ну, встановлюється і все. Пенсії виплачуються, зарплати призначаються, важкість праці компенсується. От береш конкретно там, ну, заробітна, от сьогодні, що було судове засідання, заробітна плата молодшого медичного персоналу. Там написано в, в кодексі про працю, що складність, коли вона не може бути усунута, ну, якісь шкідливі умови праці, то вони тоді компенсуються оплатою. І от людина працює на, на посаді, де є такі, що не можуть бути усунені. Контра, контакти і ризики пов'язані з кров'ю, контакти, ризики пов'язані із дезінфікуючими там розчинами і таке інше. А заробітною платою це так компенсовано, що до мінімальної зарплати ще треба доплачувати.
От. Ну, конкретно, молодша медична сестра. От. Тобто, і, і коли дивишся, а хто це зобов'язаний зробити? Виявляється, нема, бо норма закону сформована так, що компенсується, воно само компенсується, знаєш? От. У шкідливі умови праці компенсуються підвищенням зарплати. Але нікого це закон не зобов'язує. І такого море. От. Тому поряд із тим, якою ми е, хочемо бачити ту чи іншу галузь, необхідно ж також і казати, а як сформулювати наше бажання бачити і, за, і як сформулювати зобов'язання тих чи інших посадових осіб забезпечувати і нести відповідальність за це.
Ну, це ж ти кажеш, як має звучати норма, щоб вона мала дієвий характер, щоб вона працювала.
Так, щоб вона дієвий характер. Так, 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 я про це.
От, безперечно. Я думаю, друже, що ми от якраз чудово, от ти чу...
Тобто тут повинна бути і розмова про суть, що ми хочемо, і про форму, в якій в законодавчій, законотворчій формі це необхідно було би висловити і сформулювати
Ну ми ж для себе от давно ж з тобою вже от, спілкуючись, сформулювали, ну, один з найголовніших принципів, от, що якщо норма життя покладається в норму права, вона працює, а, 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 та, та ще як, якщо вона висловлена або сформульована в тій дієвій, в належним чином, да, щоб вона...
належним чином.
От. Я думаю, що чудово. От, я думаю, що нам нужно взяти е, базові речі, от, як і ти озвучив, законодавча гілка влади, виконавча гілка влади, е, судова гілка влади, місцеве самоврядування, е, освіта, медицина. Тобто є базові речі, да, які необхідні для життя країни. І от я думаю, що яким чином, як, як вони мають бути оформлені і як це має бути законодавчо визначено, е, і чи є суспільний запит, а це ж ми почуємо від наших слухачів і глядачів, і чи є ті, скажімо, ті команди, та політична сила, от, і чи суспільство, чи є запит суспільства на, на ці речі, на те, щоб реально міняти країну, і щоб ті, хто повернуться, дай Боже їм здоров'я, життя, так би мовити, і ангела, бо вони роблять найголовніше, вони захищають нашу країну, і ти, і ваші хлопці стоять на сторожі нашої країни.
Яким чином їх організувати, як це оформити законодавчо.
От. Але ж коли вони повернуться, вони ж мають побачити, ну, інше. Вони ж не, не, не мають, вони ж не мають побачити те, що ти казав.
До речі, до речі, навіть, навіть із цього.
Корупція опять, опять незрозумілі якісь еті, опять ми вас туди не...
Да. І почути я вас туди не посилав, да, це ж ось таке.
О, десь таке, да? О.
Ну, так, і ще одна така є Ситуація в багатьох, от в свідомості суспільства часом бувають, ну, такі помилкові ілюзії, помилкові уявлення, ілюзії щодо того, чи ну, наприклад, там, от, от давайте влаштуємо страхову медицину. Так. От, е, це, от вона працює в Штатах, чи вона працює в, там, ну, в Штатах, скажімо так. От, от вона і в нас буде працювати. Це від нерозуміння того, яким чином вона працює в Штатах, чому вона працює, в яких умовах вона працює в Штатах.
Ні, безперечно. Без...
Або давайте реформуємо пенсійну, пенсійну реформу, значить, зробимо так, як вона зроблена десь там в Німеччині чи де. Справа в тім, що недостатнє розуміння механізмів, які реально вкладені в ту ж саму страхову медицину, вона призводить до того, що людина зовнішнім лише назвою хоче пристосувати, а суть за тим стоїть така, що вона, вона, наприклад, не може працювати, оскільки в штатівській медицині, в страхові, в страхуванні там, там завдяки біржам, по суті, <laughs> по суті, страхові фонди мають можливість здійснювати фінансування на суми більше, ніж страхові внески, оскільки вони участю, оч, да, зовсім інша економічна модель, і там вони, беручи участь через, ем, через ак, біржі активів, вони, по суті, поза податками отримують значні доходи.
Ну, зовсім інша економічна модель, да. Ну, без, безперечно, друже. Ні. Все, друже, коли ми будемо казати безпосередньо по конкретній галузі, да, ми будемо про це казати.
Да. По кожній галузі, так.
Але ж ти правильно, дуже вірно сказав, треба чесно спілкуватися з громадянським суспільством і людям давати об'єктивну не ілюзії, не обіцянки, не популізм, так сказати, і солод, солодку казку, да, от, яка хочеться чути, але ж за цим потім дуже жорстко стелити, знаєш.
Ну так. От ми зробили, да.
Коли ми, вибач, готувалися до шашликів, а отримали, так сказати, ракетні удари. Так от, краще, щоб цього не було. Краще, щоб ми були попереджені.
А, до речі, тут же, знов же так, от вже навіть не в чотирнадцятому році, а якщо розібратися, що значно раніше, ще тоді, коли почав російський бізнес захоплювати і банкрутувати українські підприємства, вже тоді, вже тоді виникали підстави для введення військ воєнного стану, оскільки там Були щодо Севастополя, щодо Криму, були явні ознаки загрози, майбутньої загрози територіальної цілісності. А як ми бачимо, навіть після анексії Криму не був введений. І яка ж відповідальність президента? А яка відповідальність наступного президента, який це не зробив? А сформульовано таким чином, що ні про яку відповідальність там не йдеться. От. Тому дійсно було б дуже корисно, як мені здається, зараз всі багато відслідковують події. Вже, слава Богу, за межі оцього марафона, єдиного марафона ЗМІ, які повністю, так би мовити, під контролем. Уже ж давно інформація давно вийшла. Ми всі дивимося канали різних коментаторів, і вони нічим не залежать від держави, від в інтернеті. Тому зараз нема проблеми в тому, щоб інформацію адекватно отримувати із самих різних каналів. От. А от е, і таким чином слідкувати за подіями. А от, на жаль, як мені здається, аналізу, а як же все це перетворювати в досвід і змінювати, таких дискусійних майданчиків не бачимо.
Міняти, міняти, як змінювати і, да, і, і, да, і от почати розмовляти про майбутнє країни, не зважаючи на війну, не зважаючи на ризики, але давати інформацію і отримувати, головне, зворотній зв'язок, щоб ми усвідомлювали і розуміли, і ті хлопці, які, і дівчата, які ризикують життям і захищають, особливо під час цих важких подій на сході країни, на, там, де гаряча фаза війни, та й тут на Сумщині в прикордонні, <clears throat> щоб вони ж розуміли, а що ми, да, що, що, <clears throat> яку країну ми будемо будувати, яку, про, про яку країну ми мріємо.
Ну да, тут, а що у нас? Чим, чим у нас вона не менш гаряча?
І це треба почати обговорювати, бо е, суспільство, суспільство має це усвідомлювати і давати зворотній зв'язок. Ну і усвідомлювати врешті-решт, що від, від суспільства, від громадянського суспільства залежить і безпека країни, і захист країни, і майбутнє країни, і вибір, так би мовити.
Так. Ну, бачиш, Леонідович, ну до цих же ж тем треба е, готуватися, більш щільно готуватися і так обмежувати, обмежувати одразу свою.
Ні, ми, ми візьмемо конкретно. Ну, дивись, от, от зараз, якщо ми кажемо про, допустимо, місцеве самоврядування, що потрібно зробити, щоб була реальна реформа децентралізації і щоб працювало місцеве самоврядування. І воно вже потрібно зараз, Юр.
Бо коли ми спілкуємося із львівськими громадами, а зараз через них виходимо на європейські громади, вже ми должны, повинні їм казати, а які, яким буде наше самоврядування? Чи буде воно враховувати елементи і норми магдебурзького права? Чи будемо ми дотичні до них? Чи сприймуть вони нас і будуть допомагати, щоб ми відроджували наші громади? Вже про це можна казати, бо це вже іде. Ну, по крайній мірі, вже генератори <laughs> дають, гуманітарку, техніку, комунальну техніку. Вони вже допомагають, але ж вони хочуть бачити нас такими ж, як і себе. Що ми такі ж самі, що ми прагнемо до тих же стандартів, до тих же принципів.
Ну так. Ну, тоді домовимося таким чином, що треба заранше анонсувати тему, готувати і збирати думки.
Добре, друзі, тому... А ми, ми, да, ми будемо просто йти по темам. Ми озвучимо, от візьмемо, ну, умовно кажучи, десять тем, і конкретну тему ми кажемо, вброс, робимо спілкування з цієї теми, отримуємо зворотній зв'язок, доопрацьовуємо, ну, уже ж будемо готуватися з конкретними ссылками на норми, на норми Конституції або відповідних законів, які регулюють ту чи іншу галузь.
Ну так.
От.
Ну, а вже як будуть якісь такі резонансні е, ситуації, то можна висловити свою думку.
Ну, там можна
І, до речі, одразу, одразу можна буде передбачити і у вигляді висновка, що ж треба змінити, щоб таких зашкварів не було наступного разу.
і запросити когось. До... Ну, безперечно, безперечно. І можна запрошувати. Якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, то чудово послухати когось з голів громад або мерів міст. І не тільки наших, а тих же наших побратимів зі Львова, з Тернополя, Івано-Франківська, а ще краще з Польщі, Швейцарії, Франції, там же ж багато українськомовних є.
Ну так. Ну, і <laughs> мовні проблеми. Є такі, є такі навіть.
Мовні, ну чого? Є, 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 да, є.
<laughs> Чудово.
Добре, друзі, тому до зустрічі. Все буде Україна. От.
А тепер ми задаємося ще й питанням, якою буде вся ця Україна майбутнього.
Безперечно.
Удачі, друзі!
Да, до зустрічі. Ми ще.